Мене звати Тамара Мартиненко, я лікар-терапевт, я лікар-нутриціолог, член Асоціації нутриціологів України. Займаюсь нутриціологією вже біля 15 років, а сама користуюсь продукцією, тобто БАДами, нутрицевтиками, вже біля 18 років. Приймала участь в багатьох конференціях, ті, що проходять в Україні, в міжнародних конференціях. Дуже задоволена, що користуюсь такою продукцією. І сьогодні про що ми поговоримо? Сьогодні ми поговоримо про те, як підібрати продукцію антистресову, то, що допоможе людині, то, що допомагає реально пережити нервові напруження без негативних наслідків для здоров'я. Сьогодні вже у нас п'ятий день марафону, і ви вже багато чого знаєте. Ви вже знаєте, що корисно пити воду, ви знаєте, які продукти треба вживати, щоб не посилювати стрес, що не потрібно вживати, щоб не посилювати цей стрес. Тобто основи правильного харчування при нервових напруженнях, ті, хто зараз проживає в Україні, зараз практично ми всі живемо в такому стані, де в нас постійно якісь відбуваються стреси. Ви вже прослухали лекцію в прямому ефірі, як справитись з стресом, уже було багато друковано матеріалу, хто ще не прочитав чи не подивився, у нас є записи, в марафоні чата є друкований матеріал і є ссылки на ті прямі ефіри, ті, що були. Тобто, хто що не вспів подивитися, у вас є доступ до цього матеріалу. А сьогодні, як я сказала, уже ми поговоримо про те, що же підібрати і як правильно підбирати, і на що ми повинні звертати увагу тоді, коли ми виділяємо, тоді, коли ми вирішуємо використовувати продукцію для здоров'я, якщо ми хочемо користуватися БАДами. Чи ви хочете це для відновлення здоров'я, чи для підтримки здоров'я. Якщо ви вирішили це робити, то краще за все, щоб ці <clears throat> БАДи були професійними. Що ж це означає? Це означає, що вони будуть гарантовано безпечними і дієвими. Я думаю, це хочуть абсолютно всі. Тобто, щоб ви отримали той результат, який ви хочете, гарантовано, і щоб головне, щоб ця була продукція, вірніше, перше головне, ну і дуже важливо, щоб вона була безпечна. Тому що, ну, ви знаєте, да, є багато, ну, ліків, наприклад, да, що воно буде дієве, але воно має, ну, конкретно несе або небезпеку для здоров'я, або якісь негативні наслідки. Ну, наприклад, саме такий наглядний примір простий, да, це антибіотики. Тобто є ситуації, ми не можемо без них обійтись, потрібно їх прийняти якимось курсом, який вам лікар призначив. Але чи вони мають якісь побічні дії? Звісно, мають. Ну і, певно, вам розкажуть, що треба робити, щоб не було. Ну, а для БАД, так як це продукція не для скажімо так, швидкої допомоги, да, то дуже важливо, щоб була вона дієва, як я сказала, щоб отримали той результат, який ви очікуєте, який ви хочете, і щоб це було небезпечно. Особисто я користуюсь продукцією компанії НСП. Чому? Тому що вона є професійними БАДами. Які критерії цього? Да? Обично професійні БАДи, всі продукти виробляються і тестуються на сучасному обладнанні, і на всіх етапах проходить тестування. В компанії НСП як це відбувається? Сировину компанія купляє тільки у самих кращих постачальників і при цьому теж його тестує. І якщо воно не відповідає якості, то відправляють його назад. Ну і як ви думаєте, чи цю сировину хтось викидає? Звісно, ніхто її не викидає. Той, хто не так прискіпливо відноситься до якості, то купляють компанії і виробляють з них. Ми знаємо, от я вже в компанії, як я сказала, вже досить давно, і ми знаємо, такі у нас були приклади, що, наприклад, у нас не було якогось продукту. Ну, наприклад, останнім часом, я не кажу про час той, в якому ми зараз живемо, звісно, по іншим причинам може чогось не бути. Ну, а тоді, коли був мирний час, наприклад, у нас останнім часом не було марінди. Чому не було? Тому що виріс не той урожай, були не такі якісні плоди і листки цієї рослини, не могла компанія зробити якісний продукт. Тому, допустимо, у нас його не було. Ну, а інші компанії випускали, і таке було. Далі, що крім того, що тестують сировину, далі йде другий етап виробництва. Там також кожний етап виробництва теж тестується, перевіряється на розчинність, на біодоступність, як засвоюється. І далі вся готова продукція зберігається, зберігаються лоти кожного продукту, зберігається стільки, скільки термін придатності. І також періодично все перевіряється. І якщо щось там вдруг не то, то тоді продукція вилучається вже з обігу та, що є. Дуже важливо, щоб це все підтверджувалося сертифікатами якості. Да? Тобто там, де все на безпечність, як я сказала, тобто перевіряє, тут компанія перевіряє на все, чи нема важких металів, чи нема мікробне число, що було нормальне, чи нема якихось шкідливих домішок, чи рослина не була хвора. Тобто все-все-все це абсолютно перевіряється. Далі повинні бути якісні органолептичні властивості. Дуже важливо, ну вже не то, що тут це не так уже важливо, але добре, коли в компанії є різні форми прийому, зручні для людей різного віку. Тобто це <clears throat> і капсули. Чому для різного віку? Тому що, наприклад, наша продукція, її можна давати діткам від народження до скільки людина живе, може приймати. І у нас є і капсули, і таблетки, у нас є <clears throat> порошки, ну, в порошках продукція, да? От, наприклад, от я тоді про цей продукт скажу, що в мене за продукт в таких стіках. У нас є коктейлі, у нас є розчинні формули, наприклад, хлорофіл, у нас є кілька видів У нас є сік, да? У нас є сік з амбрози, у нас є сік алої, у нас є сік ноні. Тобто продукції у нас, ну, достатньо великий вибір. Ну і, як я сказала, це все відповідає професійним БАДам. Ну, це я так коротенько сказала, яким критеріям має відповідати гарна продукція. Да? Далі ми сьогодні поговоримо, як же підібрати вітамінні комплекси, ну не тільки вітамінні, вітамінні комплекси, фітокомплекси для тої людини, яка перебуває в стресі і перебуває в такій нервовій обстановці, для того, щоб це не мало негативні наслідки для нашого організму. Як боротися з стресом, як людина переживає стрес, як це все відбувається. У нас була вже така інформація в середу, дуже важливо, де дуже подробно розказали про стрес, як його пережити. Також був матеріал і в четвер також. Тобто ви вже багато чого знаєте, сьогодні іменно поговоримо про ці комплекси. І так, які ж вітаміни і інші комплекси дуже важливі для нервової системи? Ну, перш за все, це вітамін С. Ну, вірніше, по порядку, да, це може не перш за все вітамін С, але він дуже важливий. Чому? Вітамін С для того, щоб, яку він роль відіграває? По-перше, він необхідний для синтезу серотоніна. А серотонін, ви знаєте, ну, може, хто ще не знає, не чув, серотонін, коли у нас його є достатня кількість, то ми тоді це відчуття щастя і отут от сонце в душі. Так от, для того, щоб цей серотонін утворювався, крім всього, потрібен і вітамін С. Далі, також вітамін С, без нього не утворяться всі стероїдні гормони, які утворюються з холестерину, має бути присутній вітамін С, він має бути в достатній кількості. Достатня кількості – це 1000 мг. І який має бути цей вітамін С? Вітамін С має бути такий, як він є в природі, тобто з біофлавоноїдами. Це такі природні речовини, які є в фруктах, овочах і ягодах. Ну, наприклад, в лимоні є лимонні біофлавоноїди, апельсин – це апельсинові біофлавоноїди. Якщо це шипшина, багато людей, да, хочуть вітамін С запарити шипшину і отримати, там це з рутином. Тобто має бути, якщо ви купляєте вітамін С, він це має бути не просто аскорбінова кислота, а має бути вітамін С з біофлавоноїдами. Має бути достатня доза, як я сказала, це має бути 1000 мг. І має бути дуже велика перевага, отак як, наприклад, у нас є такий вітамін С, ну, він не такий, а взагалі вітамін С лонг. Чому він так називається, вітамін С лонг? Тому що він має пролонговану дію, якщо ви його приймаєте, цей вітамін С, він зразу, він називається слоїстий по-другому, він буде всмоктуватись поступово на протязі дня.
Це важливо чому? Тому що якщо людина вийшла з дому зранку і вона якийсь пережила, ну, внезапний острий стрес, да, острий стресом у нас повно, і це якби нормально, це та реакція, яка допомагає людині, ну, всьому живому вижити. Да, острий стрес – це фаза, ту, що вже розказувала Людмила Вікторовна, да, це бий або біжи. Да? І на оце бій або біжи людини має бути достатньо запаса всього в організмі, щоб вона могла так прореагувати. Так от, якщо вітамін С форма не така, не пролонгована, то зразу на першому стресі людина перебігає, наприклад, дорогу чи ще щось, да, різке там щось злякалась, і практично вітамін С зразу весь і згорів. Тобто він використався на реакцію, надлишок вивівся і вже його немає в організмі. А такий от пролонгований вітамін С, він буде поступово використовуватись, і його буде нам хватати практично на сутки. Це дуже важливо, коли ви вибираєте для себе вітамін С. Ну і я вже не кажу, що вітамін С взагалі дуже корисний, в нього дуже багато дії, можна цілу лекцію про нього читати. Ну, скажу тільки такі маленькі, то що зараз дуже на слуху, і всі дуже, особливо жінки, про це думають, колаген без нього не буде утворюватись. Далі йдуть вітаміни групи Б. Всі вітаміни групи Б, їх багато цих вітамінів. Основний для нормального функціонування нервової системи – це вітаміни В1, В6 і В12. Ну, В1. Чому потрібно щодня вживати вітамін В1? Тому що він нормалізує роботу центральної нервової системи, покращує також стан серцево-судинної системи, ендокринної системи. Ну, а так як уже говорилось про стрес, то тут летить ендокринна система, гіпоталамус, гіпофізарна, <clears throat> щитовідна залоза і наднирники. Так от, вітамін В1, щоб все це було відбувалося так, як потрібно, він нам край необхідний. Далі, вітамін В6 також дуже важливо для підтримки здоров'я нервової системи, шкіри, м'язів, крові. І однією з центральних ролей також вітаміна В6 є білковий обмін, і також він допомагає регулювати баланс амінокислот. І саме що він допомагає? Він також, вітамін В6, бере участь у виробленні гормонів, і іменно, ну, багатьох гормонів, але саме сьогодні ми говоримо про те, що вітамін В6 має бути присутній, щоб з амінокислоти триптофана утворився серотонін. А як я казала, серотонін ми його називаємо гормоном щастя. Далі, вітамін В12. Ну, всі знають, що вітамін В12 корисний, необхідний для утворення еритроцитів, але він також для функціонування нормальної нервової системи важливий, так от він приймає участь в розвитку нейронів. І його нестача приводить <clears throat> до накопичення дуже шкідливої структури, такої як гомоцистеїн.
У нас є такий чудовий комплекс, источник вітамінів групи Б. У нас багато, можна використовувати вітамінні комплекси. Ну, от є такий источник у нас <clears throat> вітамінів групи Б, именно про нього в середу дуже подробно розписала Наталя Войтович. Хочу тільки сказати одну таку додаткову фішку, звернути увагу. Наталя про це все писала. От, ну, хочу просто звернути увагу ще раз, що там є, ви знаєте, вітамін С і вітаміни групи Б, але крім цього, що дуже важливо, там є адаптогени, а у нас зараз дуже велика в них потреба. Там є зародки пшениці, там є лімонник, там є цвіточний пилок, ну і плюс там є заспокійливі трави, і там є холін і інозит. Ну і так, як я сказала, ми можемо, є у нас продукція вибора, тобто не обов'язково це має бути Нутрікалм, це може бути такий от мій один улюблений продукт, я думаю, його всі дуже люблять, це от Мегахел. І що дуже важливо, що тут є всі вітаміни, тут є всі мінерали, тут, звісно, є вітаміни групи Б, але тут що є важливо для людей, в кого ж хто вже перейшов, не вийшов з острого стресу, як положено, в кого розвився вже хронічний, розвинувся хронічний стрес і може вже дистрес, да? Тут є субстанція наднирників і субстанція тимуса, тобто в кого дуже вже якби з нервової системи конкретні проблеми, Мегахел – отличный продукт вибору. Також, так як я казала, у нас є різні форми, да, тому що кому подобається. У нас є коктейлі, наприклад, Smart Meal, там теж є вітаміни. І у нас є такі от, таких от стіках, да, у нас є, дуже мені подобається, у нас є Solstice Energy, і от те, що я вам показую, це Solstice Revive. Шикарний продукт, особливо на літо. Чому він мені подобається? По-перше, тут є вітаміни групи Б. Крім цього, тут є також всі мінерали, тут є морська сіль, і за що цього є всі мінерали, не тільки за що цього. І тут є глюкозамін, тут є <clears throat> екстракт граната, і тут екстракт кожиці, не екстракт сока гранати, сік гранати концентрований, і тут <clears throat> екстракт із шкірки винограда, тобто те, що дуже сильна антиоксидантна защита. А тоді, коли стрес, то у нас цих <clears throat> дуже великий розвивається оксидантний стрес, і ми на даний момент в організм дуже велика потреба в антиоксидантній защиті. Так оцей от Solstice Revive, він нам її дає. І тут є такий ж також унікальний продукт, сюди входить, це дерібоза, а дерібоза – це источник енергії додаткової. Тобто спробуйте, хто не пробував, сказала я, да, що тут ще є глюкозамін, хто має проблеми з нервовою системою і плюс ще має якусь проблему з м'язами або з суставами або з позвоночником, просто шикарний продукт, мені подобається дуже. Далі, що ще, які у нас є комплекси? У нас є защитна формула також, вона теж корисна дуже при стресі.
У нас є ще суперкомплекс також. Хто нас слухає із Європи, там немає нутрікалма, але там є суперкомплекс. Там є суперкомплекс. Далі, що дуже важливо, такий мікроелемент, тобто мікроелементи всі повинні бути, і калій, і кальцій, і натрій, селен, цинк і так далі. Но один із найбільш, мабуть, найважливіший елемент, як для фізичного, так і психічного здоров'я, це магній. І можна сказати так, що між розсудливою енергійною людиною і недоумкуватим інвалідом, старим серцем стоїть дефіцит магнія. І це дійсно так, тому що без магнія не буде виділятися енергія в клітині. Ну, де магнія багато, да, якщо так сказати, ми його получаємо. Ми можемо получати його багато в цельнозернових крупах, пшениці, висівках, горіхах, мигдалі. Дефіцит магнію, от буквально сьогодні от говорила, консультувала жінку, вона каже, я робила аналізи, аналіз нормальний. Ну, дефіцит магнія підтвердити за аналізами дуже важко. Чому? По-перше, основне місце його запасу – це м'язи і кістки, а по-друге, він вкрай рідко накопичується в організмі. І навіть якщо під час здачі аналізу він буде у вас нормальним, то буквально після якогось фізичного і розумово сильного навантаження, то магній обично згорає, ну, як топливо, як бензин. Давайте трошки отак можна пройдемось, я вам назву признаки дефіциту магнія, а ви собі можете там чи пальці позагибати, чи галочки поставити і побачити, чи є у вас такі признаки, чи ні. Ну, наприклад, да, ось що. Судоми, тремтіння м'язів, синдром неспокійних ніг перед сном, почуття поколювання в тілі, головний біль, мігрень, проблеми з шкірою, волоссям, нігтями та зубами, перебої в роботі серця, біль в грудях, підвищений тиск, це може бути понижений тиск, синдром хронічної втоми, апатія, байдужість, гнівливість, панічні атаки, безсоння, нічні кошмари, хронічний холецистит, запори, камені в нирках, предменструальний синдром, тяга до солодкого, проблеми з пам'яттю, крихкі кістки, часті переломи, дзвін в вухах. Поділіться, хто що в себе знайшов, чи всіх все добре. Напишіть або в чат, або можна включити мікрофон і сказати, хтось щось в себе обнаружив, чи всіх все добре і це всі симптоми відсутні. Жалоба, синдром неспокійних ніг, дуже багатьох була, от у нас була ж не так давно, да, там 2 роки була епідемія ковід, кажуть, що він знов є. От, ну це дуже, хто переніс ковід, були дуже часто такі жалоби, да, синдром неспокійних ніг, тремтіння м'язів, ну, дасиш магній, гарний магній, і це достатньо швидко уходить. Ну, буквально, понятно, не мгновенно, не за кілька днів, але, тим не менш, достатньо швидко можна отримати хороший ефект. Який магній вибрати краще? Да? Краще магній приймати в хілатній формі. У нас форма хілатна, і це <clears throat> цитрат і малат.
Яка доза? Ну, дозу треба радитись кожному своїм куратором, тим, хто вам радить, чи ви можете самі собі підібрати. Ну, починати це все залежить від того стану, в якому ви є. Якщо стан більш-менш нормальний, це по одній капсулі 2 рази в день. Якщо це вже виражений дефіцит, то тоді, звісно, по 2-2 рази починати, а далі дивитися вже і регулювати собі дозу. Далі що? Хочу ще сказати про один такий мій улюблений продукт, це про HVP. Вчора про HVP Люда Черкаська дуже подробно розписала, дуже гарно, але хочу просто такий нюанс сказати, що там от три трави, як ви знаєте, да, хмель, валеріана, пасіфлора, так оця пасіфлора, вона дуже корисна для жіночого здоров'я. Дуже корисна іменно для жіночого здоров'я. Вона, є такий фермент ароматаза, вона може наносити нам шкідливість, якщо надмірність її, так оця пасіфлора, вона давить її вироботку, і таким чином вона сприяє жіночому здоров'ю. Тобто вона корисна всім, HVP мається на увазі приймати при безсонні, нервовому напруженні, ну, а й просто для жінок такий от факт, що ще додатково для жіночого здоров'я. Як мені подобається, якщо на протязі дня, то це пити капсулами, вечором можна, якщо надоїло вже ті капсули глотати, можна випити чаєм. Берете дві капсулки, розкриваєте, заливаєте гарячою водою, трошки настоялось, воно досить приємне на смак, можна додати туди лимон, що ви хочете, але воно саме смачне, саме по собі. І ви будете, сон ваш буде дуже гарний. Ну, не знаю, теж, якщо це не запущена безсонниця, якась така важка, що там роками, да, якщо це на фоні нервового стресу, такого не дуже, скажімо, давнього, да, то дуже легко людина магній плюс HVP, і у людини стає все добре. Далі, що хочу розказати ще про такий продукт, це не те, що п'ється внутрь, це відноситься до зовнішнього застосування, але чому хотіла про нього сказати? Оце, ну, не знаю, видно вам добре, не видно, да, це тейфу, такі назва на ньому масажний лосьйон, але як вчора сказала одна дівчинка хороша, сказала, о, то це ж не просто масажний лосьйон, а це взагалі унікальна мазь, вона дуже допоміжна при всьому. Так от я хочу сказати, ну ми говоримо сьогодні про стрес, да? Якщо вечором також не можете заснути, да, то що берете, відкриваєте тюбик на ладоні, отут от розтерли чуть-чуть, потерли, можна отак от подихати трошки. Отут от м'язи у нас на фоні стресу завжди напружені, да? Отут от, сюди, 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 вісочну область, тут у нас є антистресова точка рівно посередині лоба, туди трошки, ну, головне, не дуже близько біля очей, але як ви вже тут багато намазали, то можна очі вже не відкривати, розслабитись. Тут є, вона зроблена на базі камфори, і тут є таке масло зімолюбка. Так от іменно оця зімолюбка, вона обладає таким колисковим ефектом, я би сказала. Шикарний продукт, кудись їдете, без нього кудись їдете, вдома це повинно завжди мати з собою.
Далі що? Що хочу сказати? Да, от я сказала, що є HEP, хочу ще назвати, зараз, правда, у нас в Україні немає, але буде і десь є, це вісімка. Да? Якщо з нервовою системою не в порядку, не можете спати, але це ще є ще на фоні цього якийсь больовий синдром, щось болить, то дуже гарно робить вісімка. Там 8 заспокійливих трав, і там є кора білої іви, вона конкретно обладає знеболюючим ефектом противозапальним. Далі, корекція емоційного фону. У нас є такий ще шикарний продукт 5-гідрокситриптофан. Про нього теж буде інформація дуже подробна, ну, скажу коротко, для чого. Коли ми його приймаємо? Приймаємо тоді, коли конкретно депресія у людини, да? Нічого не хочеться, не можеться, встати з кроваті не можна, і зранку немає сили, ну, сили, можливо, є, але немає ніякого бажання, да? Конкретна депресія. От дуже тоді гарно працює ця п'ятерка, 5-гідрокситриптофан. Що в цій п'ятерці? Да? Там є триптофан, ну, судя по назві, да, і цей триптофан, він при певних умовах він перетворюється в серотонін, то, що я вже кілька разів сьогодні називала. І там для того, щоб утворився серотонін, обов'язково має бути вітамін В6, має бути цинк. І тут це є вже закладено в цю формулу, тобто <clears throat> серотонін утвориться обов'язково. І тут є адаптогени ще. Тут є корінь сибірського женьшеня, є корінь суми і є тут корінь ашваганди. От. Як приймати, теж залежить від вашого стану. Починати можна по одній капсулі 2 рази в день, а далі можна збільшувати дозу. І не страшно, якщо там у вас більше того серотоніна утворилось, за день ви його не використали, вечором з цього серотоніна утвориться мелатонін, і ви будете легко і гарно спати. Потрібно кормити нервову систему. Ну, це все кормить і вітаміни, і мінерали, але потрібно, ми повинні не забувати ще про такі корисні жири, це омега і лецитин. Ну, про лецитин у нас теж буде окрема тема, не буду тут говорити, просто повинні знати, що це таке треба. Що ще важливо дуже при стресових состояннях, це адаптогени. Те, що я вже називала, хочу їх ще окремо виділити. Які є адаптогени? Ну, саме такі відомі – це радіола розова, це ашваганда, це женьшень, це кордіцепс. Де у нас є радіола? У нас радіола входить в коктейль Nutriburn. Вот. Ашваганда, ви вже почули, ашваганда у нас входить 5-гідрокситриптофан. Хто, ну, женьшень у нас багато куди входить, кордіцепс у нас є окремо. Що хочу ще сказати, у нас ашваганди окремо, ну, тільки входить окремо дуже гарний продукт, просто шикарний. У нас в Україні немає, але є на польському ринку. Ну, і хто хоче Конкретно можна туди заказувати, можливо, хтось нас слухає з Європи, то ашваганда просто шикарний продукт, і він так називається, цей продукт, але там не тільки в склад цього ще продукту входить бакопа, радіола і лімонник. Ви знаєте, таке унікальне поєднання, і ми якраз от недавно у нас тут і присутні є, хто був у нас зараз в Катовіце 2 дня, і там на другий день були доклади по продукцію, цікаві дуже, і про ашваганду розказували. І ті, хто вже приймав, сказали, що ну, ефект дуже класний, що діє як антидепресант, як заспокійливий, і причому дуже швидко. Тому у кого є якась така проблема, можете заказувати, можливо, ви там живете, або заказуйте тому, хто їде в Польщу, зараз достатньо багато людей туди їздить. І там ще є дуже такий класний продукт, імунна формула. Це теж адаптоген, і це теж буде працювати як антидепресант і як для жіночого здоров'я. Що ще хочу сказати? От такий продукт «Дикий ямс». Теж жінкам дуже раджу тоді, коли в стані стресу знаходитесь. Чому? Тому що «Дикий ямс» із цього діаскореї, з цього корня, з цієї рослини, коли буде поступати в організм, будуть синтезуватися також істочник всіх стероїдних гормонів, тобто ті гормони, які допомагають нам пережити стрес, це кортизоли, в тому числі, і в тому числі будуть утворювати жіночі гормони, ті, які на даний момент, це і прогестерони, <clears throat> будуть утворюватись ті гормони, які організму жіночому на даний момент не вистачає. Чому це важливо? Тому що при стресах, навіть якщо жінка ще молода і в неї якби нема вроді цих порушень, маю на увазі, що ще там не наближається там пременопауза чи менопауза, але дуже часто гормональний збой і стрес, уже Людмила Вікторовна розказувала, да, це обично летить ендокринна система, причому от зверху вниз, да, йде система гіпоталама, гіпофізарна система, щитовідна залоза і до яєчників. Для того, щоб підтримати жіноче здоров'я, то дикий ямс буде дуже корисний. Чому ще? Тому що, от, ну, мабуть, хтось помічав, чи ви просто знаєте, тоді, коли жінка дуже в стресі, дуже часто порушується жіночий цикл. От, так ось, щоб цього не стало, то можна приймати, не можна, а дуже важливо приймати дикий ямс, і буде вам щастя. Ну і дикий ямс ще хочу сказати, що це продукт не тільки жіночий, його можуть приймати чоловіки, тому що він обладає спазмолітичним ефектом, знімає спазми з коронарних артерій і з артерій головного мозку. Тобто дуже корисний продукт не тільки для жіночого здоров'я.